Чому Путін вперше за 24 роки вирішив відвідати КНДР? Дивилися питання з приводу КНДР. Там цікавий момент. Він поїхав за налагоджуванням якихось домовленостей та за ресурсом, але не зовсім у військовому форматі. Скоріше за все він поїхав домовлятися про е, трафік, да? ну, чорний ринок, про контрабанду, про цю всю історію, полегшену, поліпшену, особливо е, зі сторони Китаю, але через Північну Корею. От тобто, воно би от воно приблизно, от в такому коротше, ключі, випадало буквально вчора ж. Він поїхав домовлятися саме от за такі грошово-ринкові штуки. Які наслідки візиту Путіна до КНДР для України? А, ну наслідки тут можна розцінювати у форматі того, що РФ шукає альтернативних шляхів для того, щоб не втопитися в своїх там економічних певних проблемах? Да? І таким чином Північна Корея грає роль певного транзиту, особливо те, що стосується усякого контрабасу китайського. Та і через її територію буде йти всяка китайська штука. Це буде просто дозволяти Росії залишатися на плаву. Чи справді Путін збирається з офіційним візитом до В'єтнаму. А домовитися, намагалися чи намагаються, бо випадає паш Пентаклей. А от з конкретикою домовлянь і з успішністю поїздки поки ніяк, тому що що закохані випадають перевернутими, тобто десь щось десь хтось не зайшов консенсус. Що карта світу випадає перевернутою, тобто, якщо ця поїздка і складеться, то це буде скоріше не найближчий час, бо там ще не за не закінчився якийсь перемовний процес. Чи дійсно Росія готує новий наступ на Харківщині? Росія готує підсилення певних ділянок фронту на Харківщині, тобто вони там зібрали ударний кулак під боровою. Це, от якраз, туди вони там скупчуються на Куп'янську. Вони потроху втрачають контроль над Вовчанськами. Намагаються тиснути на інші лінії фронту на харківському напрямку. Тобто вони коротше просто передислаковуються. Бо там, де вони хотіли мати успіх, вони його не мають, і їхні наступальні дії захлинулися. Вони купчаться в інших місцях для того, щоб нащупати наше слабке місце і десь прорвати оборону. Чи справді Кремль готується перекинути морпіхів із Тихоокеанського флоту на війну в Україну? Якась ілюзорна достатня заява. Зразу вона ілюзорна. А скоріше за все, якщо і будуть морпіхи, то в якійсь незначній кількості. Чи дійсно Росія перекинула до України більшість своїх військових з технікою, які зосереджувалися на кордоні з Фінляндією? Якісь резерви дійсно були, були виведені, тому що в мене дійсно випадає вісімка вісімка кубків. Тобто, дійсно там якісь резервні резервні війська були перекинуті. Чи справді Путін намагається підготувати ймовірних наступників свого режиму з числа своїх дітей і родичів? Не зовсім взагалі тема наступників і оця вся історія. Mm, вона болісна і проблемна для Путіна. Він тут, навпаки, і зібрався правити вічно, про яких наступників мова йде. Він в цілому не розглядає поки тему того, що його хтось замінить на його престолі. Там взагалі ситуація. Він, він захищає свою позицію, які діти, які нащадки, чого. Ми звикли, що чаклунство це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює та опанувати її язик. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності, богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повне відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз. Чи є реальна загроза у словах Путіна про те, що або Україна віддає чотири області, або нас чекає ядерний удар? Ми знову говоримо більше про фарс ніж про реальність. Тобто, це такі достатньо пополя популі... е... погроз. Чи дійсно деокупація ЗАЕС наблизилася? Ми дивилися питання деокупації ЗС, і це питання і ЗАЕС в цілому все одно буде вирішуватися о, військовим шляхом. Тобто, да, це буде тиск політичний, але за рахунок якихось військових успіхів. Дипломатично це питання не вирішиться. Чому ЄС ніяк не запровадять 14-й пакет санкцій проти РФ? Mm, тому що є якісь грошові питання, які є всередині ЄС достатньо спірними, від яких ЄС втрачає більше ніж втрачає Росія, тому і за цього і є непорозуміння всередині самих країн ЄС. Чи справді Кримський міст вже втратив стратегічне значення для росіян? Mm, ні, не втратив. Вони намагаються замінити його жд сполученням але е, якби Кримський міст втратив би стратегічне значення для росіян, вони його б таки б не захищали. Чи відбудеться другий мирний саміт вже цього року? Mm, до другого мирного саміту навряд чи встигнуть його провести до кінця цього року. Тобто там е, намагання всунути його під вибори штатів є, але є якісь бюрократичні, і не тільки бюрократичні проволочки, які затягнуть цей процес. Ну як в принципі завжди люблять затягувати процес, коли треба зібрати купу всіх людей. от і скоріше за все, більш ймовірніше, що ми будемо говорити про другий саміт, все-таки вже у 25-му. Чи справді РФ може прийняти участь в наступному саміті Миру? Там дуже цікаво. Там, е, якби ймовірність присутності РФ випадає, але за певних умов. І ці певні умови, знову ж таки, пов'язані напряму з, торгува... ну, з торгами, з тиском, з військовими результатами з нашого боку і так далі. Чи підпишуть мир на другому саміті? Ні. Чи дійсно на другому саміті миру будуть розглядатися всі 10 пунктів формули миру? Другий саміт миру залежить напряму від того, який результат ми з вами видамо в період від Першого саміту миру до виборів у Штатах, докуди нас дотягнуть наші партнери, ЄС ми дотягнемо себе особисто самі. Тобто Поки другий саміт миру, да, він може бути більш продуктивнішим, ніж перший. Але про нього не те, що зарано говорити. У нас ще купа подій не сталося, які формують взагалі той другий саміт Миру. Чи передасть Італія ракети Шедоу» Україні до кінця літа? Якусь частину так, але не всю. Тому що основна частина, вона більше в скоріше в такий врожайний місяць. Це більше скоріше вересень. З якою метою до України прибув спікер Сейму Польщі Шимон Головня грошові питання: питання торгівлі, грошові, можливо, кордонні, Якась така історія. Економічна коротше. Про що була розмова Зеленського зі спікеркою Сейму Литви Вікторією Чміліте Нільсен безпекові нюанси говорили про короля мечів. А король мечів у нас сусідський тільки один, і про можливості якихось блокувань. Uh, і ну, це буквально безпекові якісь моменти потенційних рицарів, рицаря-мечів, да, тобто потенційних атак, можливо, реакцій. Ну, коротше, якісь безпекові питання піднімалися. Чи виділить Норвегія допомогу у відновленні української енергетичної інфраструктури в 103 мільйони доларів? Mm. Якимись частинами? Да, скоріше за все, так якимись частинами, тобто ми скоріше за все це не одним траншем грошей побачимо або побачимо і гроші, і якийсь ресурс уже готовий. Там, наприклад, які небудь блоки на якісь суми ну коротше, воно буде комбіноване. Чи будуть прийняті важливі для України рішення на саміті НАТО на початку липня? Певні питання, які досі знаходяться в колесі фортуни, тобто досі знаходяться в розкрутці, да, і досі там мусоляться, говоряться і так далі. Нарешті дадуть нам якийсь суттєвий результат. Тобто, скоріше за все закриються якісь питання, які частина якихось питань, які до цього часу все ніяк не можуть там закритися. Так, так, ні, ні. Ну тобто, вже все буде якесь чітке розуміння. Чи дійсно США надали вищий пріоритет в поставках ракет до систем Петріот Україні, а не Швейцарії? Не зовсім. Там, скоріше за все, нам буде виділена якась, я не знаю, там чи е, ракет, наприклад, модель да, більш застарівша, більш новітня. Тобто Швейцарія отримає щось більш, типу, більш новітнє, а ми отримаємо щось. Менш ну менш новітні, більш старе, тобто тут, тут якась така історія. Воно е, не зовсім пріоритетність нас на першому місці. Просто там йде заміна самої техніки. Да? Тобто, одним одне, а нам друге. От якось так воно випадає більше. Чи затвердять в Швейцарії законопроєкт про реекспорт зброї до України? Давайте так: певні, мабуть, дії без законопроекту вже певним чином існують. Питання офіційності розтягнуто у часі, тобто, вони, якщо і затвердять, то це бюрократична волокіта, яку ми ще будемо чекати. Чи дійсно компанія Pfizer приховувала дані про шкоду своєї вакцини від коронавірусу? Я би не назвала це прямо приховуванням. Якийсь час це було у підвішеному стані, я так розумію, тому що не було якихось е, робочих, робочих підтверджень, бо вісімка Пентакли вийшла в мене перевернута. Не було якогось фундаменту, бо імператриця перевернута. Це стало доступним тоді, коли стався диявол. Тобто, коли воно з'явилося офіційне на папері кимось, чимось завірене, що це там не збіг, не інший побочний ефект. А саме, типу, воно на напряму пов'язано із вакциною. Чи загрожує українцям новий вбивчий вірус, спричинений рідкісною м'ясоїдною бактерією? Uh, дивилися це питання, і там це не зовсім, по-перше, нова бактерія. І це не вірус, ну, бактерії, і вірус не дорівнює. Да? Давайте ми не будемо плутати поняття. А uh, от це далеко не нова якась бактерія. Там, скоріше за все, певна відбулася певна мутація з того, що ми надивилися. і воно не є таким розповсюдженим. Ну як зараз нагнаємо, нагнали йому в хайпу. Воно, звісно, страшне, не таке розповсюджене, і воно достатньо о, рідке. Ну, це рідке явище. Чи дійсно замовником замаху на казахського журналіста-опозиціонера Садикова є президент Казахстану Токаєв? Mm, з подачі Токаєва. Чи в Курсі він, чи? Да, з подачі Токаєва. Можливо, не напряму прямо. Давайте так. Не напряму Такаєв цього важжила, але те, що він в курсі, і точно має до цього якийсь як мінімум. Е як би правильніше сказати, коствіний стосунок, так да. Да. воно випадає одразу в королеві мечі по ньому. Чи знайдуть замовника підпалів автовійськових, які відбуваються в різних регіонах України? А, я дивилася це питання трохи з іншого боку, але тим не менш, мене випадає, що ситуацію мають розрулити до кінця літа. Що насправді спричинило вибух у Чехії на полігоні Лібава, де проходять навчання українські військові? А, дивилися це питання, і воно дуже цікаво виходило. А, таке враження, що а, той снаряд, який вибухнув, да, ну не снаряд, це є а, якесь. Ну, озброєння, яке, можливо, не стоїть на балансі або проходить випробування. Тобто, це не слід росіянців, Ні, це не та історія. Тобто, це якась ну коротше, внутрішні неудачні іспитання чогось. Чи дійсно в США не підготували достатню кількість українських пілотів F-16? Я не бачу, щоб воно відповідало дійсності. Процес досі, якийсь процес досі триває. Досі, досі хтось кудись їде, переміщається, над цим працює в правовому ключі, не тільки, в якихось захисних навичках. Тобто там ще просто ну, активний процес відбувається. Чи існує загроза підриву київської дамби? У планах росіянців а, а, Лихо на київських дамбі дійсно є. А от з реалізацією на сьогоднішній день і з того, що ми е, продивлялися, з реалізацією у них велика біда. Тому сподіваємося, що їхні планування і намагання не здійсняться. Але намагання і планування у них дійсно є. Чи дійсно російські командири віддали наказ не брати в полон українських військовослужбовців натомість вбити їх шляхом обезголовлення? Про це ми говорили на різних каналах і ще взимку, коли ці прецеденти почали періодично вилазити до соціальної мережі. Так, деяким і те, що ми надивилися, що в деяких роснявих підрозділах за це навіть дають якусь премію. Чи потрапляє західна зброя на чорний ринок у Європі? М -м так, безумовно, так. Так, так. Її певна кількість іде на чорний ринок не тільки у Європі, там в цілому. Потрапляє чор на чорний ринок, перепродається. Чи дійсно Китай надав Росії fpv монітори SoloGood, які дозволять передивлятись зображення з наших FPV? Я не скажу, що це масове явище. В мене не випадає, що ми маємо якусь масову передачу подібної техніки. Тобто, якщо ця техніка і є на фронті у росіян, то в якійсь дуже незначній кількості чи дійсно росіяни відправляють у Словенію своїх шпигунів під прикриттям студентів, ну, тут це не, не тільки Словенії стосується. Тут в цілому в мене випадає, що агентурна сітка працює добре на території Європи, і не тільки Євро. Тобто, чи вообще взагалом розсилає росіянці свої шпигунські пазурі по всій Європі, не тільки Європі? Так, так, однозначно. Чи приймуть в Україні закон про економічне бронювання? М -м, важка ноша для нас цей закон. Закон і поки його відкладають, тому що е, з ним є певний ряд проблем, і питань, які можуть обурити суспільство. Його скоріше за все в якомусь вигляді, плюс-мінус та на кінці і приймуть по дияволу, коли став. Але зараз це реально десятка жезлів. Чи поліпшиться ситуація в енергосистемі України протягом місяця? Протягом місяця ні. До опалювального сезону так. Чи є можливість вилучення частини ядерних ракет зі сховищ НАТО і переведення їх у режим готовності через зростання загроз з боку Росії та Китаю? Mm, так, вони зараз, до речі, дискутують з цього приводу, хочуть знайти якогось походу рішення, бо тут є свої за та проти, і якусь частину да, менше ніж думають, але загалом да, воно буде приведено в певну бойову готовність. Це все більше починає нагадувати карибську кризу. Чи відповідає дійсності інформація про закінчення війни в 24 році? Дуже спірне твердження зараз. Дуже, я поясню чому, чи є шанси на підписання якої-небудь бумажки у цьому році є, чи вони високі? Не дуже. Тобто, ну, якби воно дійсно є, але воно, воно не в переважній більшості. Ми ще маємо видати певні результати, важливі. Які, на жаль, з певних причин можемо не осилити і не видати, а це тупо змінить хід події. Тобто, чи є варіант підписання якоїсь штуки, Так. Да. знову закінчення війни, умови. Ну, умови закінчення війни. Які? Підписати умови Ерефії можна хоч завтра. Та чи готові ми їх підписувати? Ні. Тому, як би чи є шанси, шанси певні є. Чи це є переважна більшість того, що да 100% 24-й, Я поки ставлю під великий сумнів? Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.